Поєдинок. Ну, давайте зараз подивимося за цим штрафним. Небезпечно. Для Єльшина. Антон Єльшин у центр. Печорин змагається з ним. Владислав Мельник. Владислав Мельник забрав. Мельник. Суперник дещо притримував. Олег Печорин, друзі, реф це фіксує. Фол і для Владислава Мельника, той для Артема віддав. Артем Мельник із центру. Мельник правіше. Кустов. Кустов, перед ним Рибаков. Удар з лівої. Гол! Гол! Максим Кустов. Восьма хвилина. Другого влучання від Максима Кустова. 1-0. Ще один м'яч приходить. Друзі, 2-0. Знову Сергій Соболєв виймає м'яча з сітки власних воріт. Андрущенко розгортає контратаку для Інтера Роман. Чи він завершуватиме? Є передача на дальню. І з асисту, друзі, Андрущенка забиває партнер. Це Владислав Мельник. Мельник. Зараз ще нагода. Печорин. Печорин. Печорин скидає правіше. Це не точно підхоплює суперник. І виводить Клімпуш момент. Зараз Курілов. Курілов! Варчака. Варчак ведення для Задорожного. Задорожний. Скочив м'яч у центр від нього. Підхоплює Толстенко. Копейко виводить на рандеву. Кепа удар. Рибаков для Сергія Покорука грає. А Покорук грає направо. Навроцький. Владислав Навроцький з лівої Варчак.
Скопейко. Котик лівіше. Рибаков. І знову Навроцький. Навроцький. І він уже розганяє падіння Навроцького. І по ходу другого тайму він заробляє. Є перехоплення від Задорожного. Контратака від Інтера. Задорожний віддав. Партнер ще чекає. Пробиває врешті Глущенко. Сам ще один удар. Тарас Задорожний. Вкидання від Соболєва. Печорин ще один гол, друзі. Ось так от 3-2. 3-2 стає рахунок Аматорс. Аматорс повертає просто максимум інтриги. 10 секунд і додається, звісно, цього валідолу для Інтера, бо забивають суперники. Зараз у нас момент з падінням із жовтою.